Зеленський вніс до парламенту новий законопроєкт про посилення повноважень НАБУ та САП. Він має повернути незалежність цих антикорупційних органів, ту, яку забрали буквально на початку цього тижня. Його текст готувався добу, але антикорупційні органи вже повідомили, що підтримують законопроєкт Зеленського. Одночасно до Ради внесли свій законопроєкт і депутати. Серед них ті, хто не голосував за закон дванадцять чотириста чотирнадцять, після якого по всій Україні вийшли на протести люди, і ті, хто голосував за нього. І зараз у соцмережах несеться хвиля пояснень про те, чому вони помилилися. Ну а нардепка Безугла навіть вийшла на мітинг проти закону щодо НАБУ і САП, який сама ж підтримала у Раді. Правда, з іншим лозунгом «Відставка Сирського». І там їй пояснювали, чому вона має піти.
Люди вийшли сюди через таких, як ти.
Тож у цьому епізоді обговоримо два документи – президентський та той, що подали депутати. Також обговоримо, як нардепи пояснили своє голосування та коли вони можуть зібратися, щоб вирішити, чи повертати все ж незалежність НАБУ і САП. І почнімо із президентського законопроєкту, який має відновити гарантії незалежності НАБУ та САП, які ще двома днями раніше своїм же підписом президент і забрав. Тобто НАБУ і САП до цього самостійно розслідували корупційні злочини топ-посадовців, а тепер ми маємо закон, який дозволяє генеральному прокурору втручатися в процес.
Елемент незалежності на даний момент втрачений, так? Ну, і тому фактично за кожним підписом, за кожним документом нам потрібно їхати в офіс Генерального прокурора, ну і просити там розглянути його ці питання.
Генеральний прокурор не звертався ні до НАБУ, ні САП з вимогою передати провадження йому на ознайомлення або не виносив відповідне процесуальне рішення щодо передачі цього провадження в інший орган. Але і я сподіваюся, що цього не станеться. Я закликаю генерального прокурора для того, щоб не робити, тому що ми одразу публікуємо це. Ми одразу про це будемо говорити публічно. В цю ж секунду.
Отже, ухвалений та підписаний за один день законопроєкт викликав міжнародний резонанс і масові протести в Україні, перші за час повномасштабного вторгнення. Тож Зеленський вирішив внести інший документ до Ради, який повертає назад незалежність антикорупційних органів. І у зверненні Зеленський заявив, що норми законопроєкту обговорювали із європейськими партнерами, із правоохоронцями і безпосередньо з НАБУ та САП.
Повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання.
Ну а далі коротко розберемо документ. Він уже зареєстрований у парламенті та опрацьовується у комітеті. Вказано, що він має на меті гарантувати зміцнення інституційної незалежності Національного антикорупційного бюро України НАБУ та спеціалізованої антикорупційної прокуратури САП. Якщо зовсім коротко, то в ньому прибирають контроль генпрокурора над цими антикорупційними органами. Наприклад, якщо у проголосованому раніше законопроєкті генпрокурор міг давати письмові вказівки, наприклад, детективам НАБУ, то у новому законопроєкті Зеленського ні генпрокурор, ні його заступники цього робити вже не можуть. Це буде право виключно прокурорів спеціалізованої антикорупційної прокуратури, як і раніше. Ну а якщо детектив все ж відмовиться виконувати вказівки, за це буде вже відповідальність. Також співробітникам НАБУ заборонять виїзд за кордон на час воєнного стану, окрім службових поїздок. Крім того, в документі з'явилися і нові норми, які мають на меті забезпечити надійний захист діяльності антикорупційних органів від впливів та втручання Росії. Ну а це, нагадаю, було однією з основних причин, які озвучував Зеленський, щоб обмежити незалежність НАБУ та САП. Тож, якщо законопроєкт проголосують у такому вигляді, то співробітники НАБУ та САП раз на два роки будуть проходити перевірку на поліграфі щодо того, чи працювали на користь Росії. Першу перевірку мають зробити протягом вже найближчого півріччя після того, як закон набере чинності. Тут цікава деталь, що перевірку на поліграфі мають проходити не тільки працівники НАБУ, а й інших правоохоронних органів, які мають доступ до державної таємниці.
Але його вже будуть проводити не Ес Бе У, а підрозділи внутрішнього контролю, ну, наприклад, прокуратури це Генеральна інспекція, воно там не так і називається підрозділ внутрішнього контролю, за методологією, яка буде погоджена з Ес Бе У. Це такий компроміс.
Також у документі йдеться, що Офіс Генпрокурора та Мін'юст мають посилити роботу щодо екстрадиції, тобто видачі іноземними державами тих, хто ухиляється від досудового розслідування чи відбування покарання. Нардеп Железняк, аналізуючи цей документ, повідомив, що одним словом в нього повертаються усі ті норми, які змінили попереднім законопроєктом. Ну а тепер до реакції антикорупційників. У НАБУ та САП привітали ініціативу Зеленського та повідомили, що законопроєкт президента відновлює усі процесуальні повноваження та гарантії незалежності НАБУ та САП. Ці органи взяли участь у підготовці тексту та закликають Раду якнайшвидше ухвалити документ за основу і в цілому. Тут лише наголошу, що підготовка нового президентського законопроєкту тривала не більше однієї доби, адже тільки двадцять третього липня Зеленський зустрівся із керівниками правоохоронних органів, ну а вже наступного дня документ внесли у Верховну Раду. І тут, певно, виникає питання, а коли ж новий законопроєкт проголосують? Голова парламенту Стефанчук повідомив, що документ розглянуть на найближчому пленарному засіданні. Це тридцять перше липня. За його словами, він пропонуватиме ухвалити документ одразу за основу і в цілому, і також підтримати його невідкладне підписання. Стефанчук також повідомив, що на засіданні розглянуть й інші ініціативи. І, ймовірно, він мав на увазі альтернативний депутатський законопроєкт. Про нього далі, ну а також про те, як народні обранці змінюють власну позицію. Отже, Депутати звернули увагу, що президентський законопроєкт майже на дев'яносто відсотків дублює інший документ. Справа в тім, що перед тим, як зареєстрували цей, в парламент внесли і свій альтернативний законопроєкт. Ті депутати, хто був проти позбавлення незалежності НАБУ та САП з самого початку. Суть документа також відновити цю незалежність. Ініціаторкою стала нардепка Інна Совсун. Підписи поставили сорок вісім депутатів із різних фракцій – від «Голосу», Є С, «Батьківщини» та «Слуги народу». Железняк пояснив, що документ передбачає повну відміну усіх норм, які стосувалися НАБУ та САП у законі, що підписав Зеленський. І цікаво те, що серед ініціаторів цього нового альтернативного законопроєкту є і кілька тих депутатів, що голосували за фактичне обмеження незалежності САП та НАБУ напередодні. Як от, наприклад, Бондаренко, Фролов та Козир від «Слуги народу», а також Буймістер від «Батьківщини», серед них і Ніна Южаніна від фракції «Європейська солідарність». Раніше вона пояснювала Суспільному, як вона сама казала, непросте рішення щодо НАБУ та САП ось таким чином.
В жодній країні європейській немає такого, щоб існувала якась паралельно прокуратура, яка не підпорядкована генеральному прокурору.
Ну а тепер вона серед тих, хто підтримав документ із протилежним змістом. Як вона пояснила у себе у Фейсбуці, мовляв, хоче внести правку у цей законопроєкт, яка стосується проведення обшуків без рішення суду. Аби це врешті заборонили, бо заборона позасудових обшуків, каже вона, є важливим запобіжником беззаконню і корупції. Ну а далі перейду до інших нардепів. Після того, як президент заявив, що не просто усе повертає назад, а ще й підсилить незалежність НАБУ та САП, депутати, які голосували за поправки, які цю незалежність раніше скасовували, почали виправдовуватися в соцмережах і писати, що помилилися. Наприклад, той самий Козир від «Слуги народу», що підтримав альтернативний депутатський законопроєкт, пояснив, процитую, «помилки трапляються і, мовляв, він чекає на президентський законопроєкт». Таміла Ташева від «Голосу» повідомила, що її голосування «за» викликало чимало гнівних та емоційних реакцій, включно із прокляттями. Вона додала, що це було для неї непросте рішення, ухвалене в умовах стислих термінів та обмеженої поінформованості. Я вам нагадаю, що правки з самого ранку в день голосування тоді вніс депутат Максим Бужанський, а після того, як народні обранці підтримали законопроєкт, вимагав ще й якнайшвидшого підписання документу. Ми робили окреме відео про це, залишимо посилання для вас на екрані. Тож Таміла Ташева усе усвідомила і тепер готова підтримати і президентський законопроєкт. А ось народний обранець Сергій Штепа від «Слуги народу» теж почав пояснювати своє попереднє рішення. Мовляв, був упевнений, якщо голосували терміново, то і питання вже узгодили з усіма партнерами на найвищому рівні. Однак потім виявилося, що це не так, і він помилився. Ну а про власну помилку написав і Жан Беленюк, буцімто відчуває особисту відповідальність і не шукає виправдань, та хоче виправити ситуацію максимально швидко. Народні депутати не тільки виправдовувалися у своїх соцмережах, наприклад, позафракційна Мар'яна Безугла ще й особисто прийшла на третій день мітингів, які тривають попри новий законопроєкт Зеленського, який має все ж таки повернути повноваження НАБУ та САП. Нагадаю, що Безугла двадцять другого липня голосувала за законопроєкт і тоді пишалася цим. На її думку, в правоохоронній системі України Хаос, тож вона виступила за посилення нагляду з боку Генеральної прокуратури. Ну а після того, як Зеленський оголосив, що вносить до Ради інший законопроєкт, який має повернути антикорупційним органам втрачені повноваження, Безугла продовжила відстоювати свою позицію. Заявила, що це ганьба і що українці не вміють здійснювати системні зміни, а живуть, цитую, майданами, мріями та обіцянками. Ну а потім з'явилася і на акції протесту. Щоправда, там вона не підтримувала загальні гасла, мала свої, у руках тримала графічний планшет із написом «Відставка Сирського», адже вона системно критикує головнокомандувача Зе Ес У. Потім змінила фразу, написала терміни служби, але візит Безуглої на мітинг викликав хвилю обурення серед протестувальників. Вони вигукували гасла вже проти Безуглої та вимагали, щоб вона склала мандат.
Склади мандат, не ходи нікуди. Ти не маєш морального права кудись ходити, щоб тебе хтось в чомусь переконували.
Що ви думаєте про такі слова і особливо дії народних депутатів? Чи так само швидко вони проголосують за відновлення незалежності НАБУ та САП, як і голосували за її скасування? Пишіть про це нам у коментарях. Ну і тепер залишається дочекатися позачергового засідання парламенту і уважно послухати, а що ж будуть казати народні депутати під час своїх виступів у сесійній залі. Ми обов'язково вам усе покажемо.